Так, це був перший такий, перший бій, така мінімальна розминка була. Але хлопці Закарпаття вирішили взяти реванш. Так, бійці готові! Так, ми запрошуємо. Перша пара, Любунь Жирнов! Даємо, давайте, привітаємо, привітаємо. Ви не повірите, цей хлопчина на так, його опонент вже виходить на ристалище, але він вирішив битися без шолому. А? І так, бійці вже готові. І так, перша пара. Давайте відкриваємо наш турнір і підтримаємо всіх аплодисментами. Підтримуємо, вітаємо! Воу! І так, бій! Стоп, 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 бій, стоп, бій!
Вниз, вниз! Давай, Коля, давай! Коля, вниз бей! Нос, бедро, Коля, бедро! Дистанцію тримай! Коля, в ноги бей! Коля, бей ноги!
Стоп! Стоп, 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 стоп! Стоп, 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 стоп! Фінальним сильним ударом в голову з рахунком десять п'ять перемагає боєць Андрусик!
Тому що це спорт, це цікаво, це реконструкція. Ми пізнаємо давнину, ми пізнаємо, як люди жили, як люди воювали, як вони мали тренуватися, наскільки сильно, довго, витривало. Ро- е, Хочемо зрозуміти їхній побут, тому що ми ще реконструюємо і побут, не тільки війну. І от за тим, за, за те ми все займаємося, щоб пізнавати.
А травми можливі тут?
Так, ось о, вже одна є. Вже забій руки є. Не сильно, перелому, слава Богу, тепер нема, але бувають і переломи.
А скільки часу займаєтесь цим?
Другий рік.
То е, якесь хобі ваше чи?
Так, це хобі, так. Тут є і спортсмени конкретні, але в мене це більше хобі.
Ну, розкажіть про цей турнір, що говорили в Чехії.
В Чехії це був міжнародний битва націй, де збираються збірні з цілого світу.
Угу.
То з цілого світу з'їжджаються збірні, і вони там б'ються в різних номінаціях. Це ви зараз бачите номінацію «Щит-меч». Тепер б'ються. Є, є там дуже багато номінацій всяких різних, і вони проходили вже другий, другий рік підряд в Празі проходять.